Низку резонансних злочинів у Шевченківському районі досі не розкрито. Мешканців обурює бездіяльність міліціянтів. Вони звернулися до народного контролю. Отець Юрій розповідає, протягом останніх кількох місяців у храм, де він є настоятелем, вже тричі вламувалися зловмисники. Втім, священик наголошує, після останнього злочину до правоохоронців навіть не звертався. Переконаний, далі протоколу справа і так не піде.
Загинуло декілька таких, ну, цінних речей, як апаратура. Міліція обіцяла розібратися, але, ну, якогось зворотнього контакту до нас також не було. В січні сталася така історія з одною з наших молодих людей, як пограбували на очах у інших людей і забрали комп'ютер. Ми допомагали їй звернутися до відділку міліції, ми залишили там заяву. Але також, ну, міліція тільки розвела руками. Ми відчуваємо, що посилюється певне таке відчуття незахищеності. Цей район, ну, я ні разу не бачив, щоб патрулювали або машина, або такий піший патруль.
По вечорах дуже стало небезпечно ходити по вулицях. Є такі випадки, як навіть серед білого дня в районі 30-ї школи дівчинці зняла злодійка золоті сережки. Батьки постраждалої дівчинки написали скаргу в міліцію, сказали, що дівчинку опитають, покажуть їй фотографії, але вже пройшло, напевно, тиждень часу, ще не було, ще дівчинку міліціянти не опитували. Кожен день щось стається в нас в районі. Як не грабують магазин, то зливають бензин в машинах, вибивають скло, крадуть номера, виривають сумку на зупинці. Кожний другий магазин є в районі Шевченківському, має пограбований. Ну, ми будемо вимагати від міліції праці або від їхньої, щоб вони звільнили зі своєї роботи. Зараз збираємо підписи в Шевченківського щодо усунення міліціянта Шевченківського району, голови.
Журналістів народного контролю головний міліціонер Львова Павло Герасим запевнив, якщо ситуація у Шевченківському районі не зміниться, він проведе чистку кадрів. А зараз спробує підсилити безпеку у районі.
Громадяни, які відчувають, що десь в них є недостатньо міліції, принаймні, щоб зателефонували до мене або зателефонували, прийшли на прийом, повідомили. Звичайно, що і ваша робота, і робота громадян, які до вас звертаються, до нас звертаються, вона має завжди свій результат, тому що, значить, зверну більше увагу на Шевченківський район, підсилимо іншими нарядами.
Також звернувся до громадських формувань.
Додамо, напередодні Великодніх свят Народний контроль разом з головним міліціонером Львова звертається до усіх громадян і радить бути неабияк обережними, позаяк саме на свята часто обкрадають помешкання. Радимо встановити у ваших будинках сигналізації. Уляна Лаврик, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.